Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про механізм захисту прав людини і прав дитини та порушення прав дитини. Звичайно, я для початку хочу вашу увагу активізувати на ось цих питаннях. Анатолія незаконно, як він вважає, звільнили з роботи. Злочинці обікрали квартиру ваших знайомих, але злочинців ніхто не розшукує. У лікаря в лікарні Борису не надали вчасно необхідну допомогу, тому довелося ампутувати ногу. На міських виборах Петра примусили зняти свою кандидатуру на посаді мера. Редактор газети «Гривня» відмовився публікувати вашу статтю про погіршення екологічної ситуації в місті, мотивуючи це небажанням погіршувати відносини з владою. Що об'єднує цю ситуацію? І куди б ви порадили звернутися цим людям для захисту своїх прав? Те, що ми наділені правами, в свою чергу не означає, що ми можемо діяти так, як нам заманеться. Іноді наші права вступають у конфлікти з і правами інших людей. Наприклад, наше право збиратися та поширювати інформацію може вступати у конфлікт із правом іншої її особи захищатися від втручання в її особисте життя. Наприклад, ваші однокласники без вашого дозволу розмістили ваше особисте фото у Фейсбуці. Інколи конфлікт виникає між самими правами, тоді важко оцінити, яке право є більш важливим. Людство вже давно зрозуміло взаємозв'язок права з відповідальністю перед суспільством. І саме ця відповідальність диктує необхідність обмежень. Що це за обмеження і хто може застосовувати? У цих ситуаціях, коли необхідно гарантувати безпеку населення, підтримувати правопорядок, влада може обмежувати певні права людини. Однак, обмежуючи права людини, влада має обов'язок дотримуватись визначених умов. Інакше таке втручання буде вважатися вже не обмеженням, а порушенням прав. Що це за умови? Зокрема, влада не може втручатися у право безпідставно обмежувати, обмежувати, обмеження має право мати певну мету. Вичерпний перелік таких цілей записаний в міжнародних договорах з прав людини та законах, прийнятих на національному рівні. До нього входять захист прав інших осіб та цінностей, важливих для сталого розвитку суспільства, безпека, територіальна цілісність і суверенітет держави, суспільна мораль, авторитет правосуддя. Крім цього, ніхто не може обмежити наші права, якщо можливість такого обмеження не передбачена законами нашої держави. І остання умова, форма обмеження права має бути прийнятною у демократичному суспільстві. Іншими словами, обмеження може мати місце лише у таких випадках, коли немає інших способів досягнення тих цілей, заради яких воно застосовується.
Зараз ми з вами розглянемо ситуації, які трапились з нашими громадянами в країнах Європи, і з'ясуємо, куди потерпілі зможуть звернутися для захисту своїх прав. Громадянин К перебуває в одній з європейських країн у туристичній мандрівці. Під час екскурсії він заблукав у старовинному парку. Коли дістався місця стоянки екскурсійного автобусу, то зрозумів, що його відсутність не помітили. Автобус продовжив мандрівку без нього. Друга ситуація. Бізнесмен Г перебував в діловій поїздці за кордоном. Під час розрахунку за бензин на заправній станції його звинуватили у використанні фальшивих грошей і доправили до поліцейської дільниці. Третя ситуація. Студент М за програмою молодіжних обмінів перебуває в одній з європейських країн. На дискотеці до нього підійшли двоє і запропонували йому стати посередником у розповсюдженні наркотиків, погрожуючи розправою в разі незгоди. Ситуація чотири. Заробітчанин отримав травму на підприємстві, де працює. Власник негайно його розрахував і взяв на роботу іншого. Заробітчанин не має достатньо грошей ні для лікування, ні для того, щоб повернутися додому. І ситуація п'ять. Громадянин Д під час поїздки у швидкісному потягу був, було пограбовано, зникли гроші та документи. Що робити? Всі ці ситуації – це ситуації порушень, порушення прав людини. Це будь-які неправомірні дії, які перешкоджають нормальній реалізації визнаних світовим співтовариством можливостей людини, порушують або обмежують її блага, блага чи умови життя. Механізм захисту прав людини – це забезпечення державою можливості виконання громадянином певних дій, завдяки яким можна захистити свої права, свободи та законні інтереси. Для захисту свого порушеного права особа може застосувати будь-який спосіб захисту, які передбачені, так і не передбачені законодавством. З одним лише застереженням: захищаючи своє право, вона не повинна порушувати прав інших. В механізм захисту прав людини входять два рівні – внутрішньодержавний та міжнародний. Внутрішньодержавний захист прав і свобод людини здійснюється у двох формах – судовий та адміністративний, міжнародний – через Європейський суд з прав людини чи інші міжнародні інституції. Тривалий час вважалося, що взаємовідносини між державою і людиною – це внутрішня справа держави, а тому вони мають регулюватися виключно національним законодавством. У сучасному світі проблема прав людини та їх захисту перестала бути внутрішньою справою держави, а стала бути об'єктом міжнародно-правового врегулювання. Потреба забезпечення прав людини в масштабах міжнародного співтовариства була визнана більшістю розвинених держав після Другої світової війни, зважаючи на масові порушення прав людини під час війни, причому не лише з боку супротивної сторони. Деколи громадяни виявлялися беззахисними і через свавілля власної держави. Тому головним органом для захисту прав людини є Організація Об'єднаних Націй, яка в своєму статуті поставила вагому мету сприяти повазі до прав людини і основоположних свобод для всіх, незалежно від раси, статі, мови та релігії. На виконання цієї мети ООН утвердила три основні міжнародні документи: Загальну декларацію прав людини, Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права та Міжнародний пакт про громадянські та політичні права. Ці три правові акти ще називають Хартія прав людини або Міжнародний біль прав людини. Юридична сила цих документів різна. Загальна декларація прав людини містить норми рекомендацій, які є бажані, але не обов'язкові для член держав-членів ООН. Однак нині загально визнано, що в ній міститься мінімальний перелік основних прав людини. Норми поведінки, закріплені в пактах, які за своєю суттю є міжнародними договорами, вважаються обов'язковими для держав, що до них приєдналися. Крім цих документів, існує низка договорів, конвенцій, протоколів, які мають на меті закріплення співпраці держав у боротьбі з порушенням прав людини. Для виконання своїх зобов'язань ООН створює різні спеціалізовані установи та підрозділи. Так, є багато організацій і агентств ООН, які функціонують та проводять роботу з конкретних питань, пов'язаних із дотриманням прав людини. Так, вони створюють міжнародні стандарти прав людини. Це визнані міжнародним співтовариством, зафіксовані в міжнародних актах та договорах, гарантовані діяльністю міжнародної правоохоронної системи принципи та норми щодо прав людини, дотримувати яких має бути цивілізо... має будь-яка цивілізована держава як член світового співтовариства. Якщо ми кажемо про Україну, то нам більше до, ближче до нас є саме європейські стандарти захисту прав людини. Процес визнання і забезпечення основних прав людини з-поміж інших континентів найінтенсивніше відбувався саме в Європі, народи якої зазнали найбільших втрат від порушень прав людини і прав націй, народів з боку тоталітарних держав – нацистських, більшовицько-комуністичних. Так, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році була створена Рада Європи, основним пріоритетом якої є захист і подальший розвиток прав людини і основоположних свобод. Нині ця міжнародна організація налічує сорок сім держав-членів. Україна стала членом Ради Європи у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, взявши на себе низку зобов'язань у сфері реформування чинного законодавства на основі норм і стандартів Ради Європи.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в Римі держави-члени Ради Європи утвердили Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, до якої у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році приєдналась і Україна. Цей міжнародний документ має загальнообов'язковий характер, і держава, яка приєднується до конвенції, бере на себе зобов'язання поважати права людини, гарантувати кожному, хто перебуває на її території, права і свободи, визначені конвенцією. Отож, кожна держава має дотримуватись цього мінімального європейського стандарту. Окрім конвенції, яка має фундаментальне значення у формуванні європейських стандартів прав людини, Рада Європи впродовж своєї діяльності прийняла ще низку протоколів до неї, якими внесено поправки і доповнення до її змісту, а також інших актів. Європейська правозахисна система є найрозвиненішою і, крім Ради Європи, охоплює Європейський Союз, Організацію з безпеки та співробітництва в Європі та інші. Але особливе місце в ній посідає Європейський суд з прав людини, розташований в Страсбурзі, рішення якого є обов'язковими для виконання України. Відповідно до Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини від двадцять третього лютого дві тисячі шостого року, українські суди під час розгляду справ мають застосовувати конвенцію та практику Є С П Л як джерело права. Саме в рішеннях Є С П Л положення конвенції тлумачаться, набувають реального життя. Таким чином, міжнародні та європейські стандарти прав людини відіграють важливу роль, адже обов'язок держави, яка прийняла ці стандарти, полягає не тільки у визнанні прав людини, зокрема через їх закріплення в конституціях та законах, а й у створенні ефективних механізмів забезпечення і захисту цих прав усіма державними структурами. Тож людина, її права та свободи мають бути орієнтиром для держави та її інституцій. Що ми кажемо про Україну, то Україна також має свої механізми захисту прав людини. Так, у нас формуються національні механізми захисту прав людини. Це сукупність передбачених національним законодавством інструментів та можливостей, що їх кожна людина може використовувати для захисту своїх прав. Такі інструменти та можливості в Україні загалом передбачені Конституцією. Якщо ми кажемо про національний захист, то, звичайно, він включає в собі два ключових напрямки – це судовий захист та адміністративний. Судовий захист є найефективнішим та найважливішим механізмом забезпечення прав та свобод людини. Судову владу в Україні здійснюють суди загальної юрисдикції та Конституційний суд України, який є одним єдиним органом конституційної юрисдикції та забезпечує верховенство права і пряму дію Конституції на всій території України. Суди загальної юрисдикції, здійснюючи правосуддя, на засадах верховенства права, забезпечують кожному право на справедливий суд та повагу до інших прав і свобод. Юрисдикція суддів поширюється на будь-який юридичний спір та будь-яке кримінальне обвинувачення. Судоустрій в Україні будується за принципом територіальності, спеціалізації та інстанційності та визначається Законом України про судоустрій та статус суддів. Створення будь-яких надзвичайних і особливих суддів не допускається. Суди спеціалізуються на розгляді цивільних, кримінальних, господарських, адміністративних справ. Кримінальні справи про вчинення злочинів передбачаються, передаються до розгляду в суд після їх належного розслідування, і саме суд встановлює вину особи та виносить вирок. Інші справи суд розглядає після відповідного письмового звернення, яке називається позовом. Позов має спеціально встановлену процесуальним кодексом форму, тобто має містити потрібну для вирішення спору інформацію. І ви бачите зараз приклад на екрані. Обов'язково повинно бути зазначено, до якого суду, інформацію про позивача та відповідача, виклад матеріалу заяви, вимога позовної заяви, додатки та дата і підпис позивача. І складниками адміністративного механізму захисту прав людини в широкому розумінні є майже всі органи державної влади, адже весь апарат демократичної держави спрямовує свою діяльність на захист прав і свобод людини і громадянина. Зокрема, це Президент України, гарант прав та свобод людини і громадянина, Верховна Рада, як єдиний законодавчий орган, адже виключно законами України визначаються права та свободи людини і громадянина, гарантія цих прав та свобод. Кабінет міністрів України, який уповноважений вживати заходи щодо забезпечення прав та свобод людини і громадянина, місцеві державні адміністрації та інші органи виконавчої влади, які на відповідній території забезпечують додержання прав і свобод громадян, Прокуратура України, що здійснює визначені Конституцією України функції для захисту прав і свобод людини, загальний інтерес суспільства та держави, інші державні органи, а також недержавний самоврядний інститут адвокатура, яка забезпечує захист, представництво та надання інших видів правової допомоги на професійній основі. Адміністративна форма захисту прав людини може бути первинним, але не обов'язковим кроком до відновлення порушених прав і передбачає розгляд звернень громадян до органів державної влади та місцевого самоврядування, як, які кожна людина має право скеровувати як індивідуально, так і колективно, як письмово, так і усно. Звернення громадян за формою можна подати як пропозиція або зауваження. Тут висловлюється порада, рекомендація щодо діяльності відповідного органу, а також думки щодо врегулювання суспільних відносин та умов життя громадян, удосконалення правової основи державного і громадського життя, соціально-культурної та іншої сфери діяльності держави. Друге – це заяви Вони містять прохання або про сприяння реалізації закріплених Конституцією та чинним законодавством прав та інтересів, або повідомлення про порушення чинного законодавства чи недоліки в діяльності підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, депутатів, посадових осіб, а також висловлювання думки щодо поліпшення їх діяльності. Клопотання – це прохання про визнання за особою певних прав чи свобод. Скарга формулює вимоги про поновлення прав і захист законних інтересів громадян, порушених діями, бездіяльністю, рішенням державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, об'єднань громадян чи посадових осіб. Письмове звернення має відповідати встановленим вимогам. Зокрема, в ньому має бути визначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть питання. Письмове звернення має бути підписано заявником із зазначенням дати. Анонімні письмові звернення, у яких не зазначено місце проживання, немає підпису, а також таке, з якого неможливо встановити авторство, не розглядаються. Позасудовий або адміністративний захист прав людини забезпечується також через інститути уповноважених. Організація і діяльність Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини визначено законом України про Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини приймає та розглядає звернення народних депутатів, громадян України, незалежно від місця їх перебування, іноземців, осіб без громадянства, які перебувають на території України, або осіб, які діють у їх, у їхніх інтересах. Звернення має стосуватися взаємин, які виникають між заявником та органами державної влади, органами місцевого самоврядування та їх посадовими і службовими особами щодо захисту прав і свобод заявника. Звернення подаються уповноваженому в письмовій формі впродовж року після виявлення порушених прав та свобод людини і громадянина. За наявності виняткових обставин цей строк може бути подовжений, але не більше, ніж до двох років. Розглядаючи звернення, уповноважений відкриває провадження у справі про порушення прав і свобод людини і громадянина, роз'яснює заходи, щодо їх, що їх має вжити особа, яка скеровує звернення за належністю в орган, до компетенції якого належить розгляд справи, та контролює розгляд справи. За всю історію незалежної України Уповноважений Верховної Ради України з прав людини обирали п'ять разів. У дев'яносто восьмому році тоді була обрана Ніна Карпачова. Далі у дві тисячі третьому та дві тисячі сьомому її переобирали. З квітня дві тисячі дванадцятого року була Валерія Лутковська, а у дві тисячі вісімнадцятому році було обрано нову, це Людмилу Денісову. З першого липня дві тисячі двадцять другого року цю посаду очолює Лубінець Дмитро Валерійович.
Уповноважений Президента України з прав дитини здійснює свою діяльність на підставі положення про уповноваженого Президента України з прав дитини, затвердженого указом Президента України. Ця посада створена в дві тисячі одинадцятому році з огляду на потребу особливого піклування про дитину для здійснення Президентом України конституційних повноважень щодо забезпечення додержання конституційних прав, виконання Україною міжнародних зобов'язань в цій сфері. Під час створення посади уповноваженого у дві тисячі одинадцятому році її обіймали до дві тисячі чотирнадцятого році Павелко Юрій Олексійович, з дві тисячі чотирнадцятого року Кулеба Микола Миколайович, а з дві тисячі двадцять першого року Герасимчук Дар'я Михайлівна. Основним завданням уповноваженого є постійний моніторинг додержання в Україні прав дитини, виконання Україною міжнародних зобов'язань в цій сфері і внесення в установленому порядку Президентові України пропозицій щодо припинення і запобігання повторенню порушень прав і законних інтересів дитини. Внесення Президентові України пропозицій щодо підготовки проєктів законів, актів Президента України з питань прав та законних інтересів дитини. Вживання заходів, спрямованих на захист і відновлення порушених прав та інтересів дитини, інформування громадськості про такі заходи та їхні результати. Підготовка заходів за участю Президента України, зокрема міжнародного характеру, з питань, що стосуються дітей. Здійснення заходів щодо налагодження взаємної, взаємодії органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з питань захисту прав і законних інтересів. Тобто ми з вами повинні розуміти, що куди ми повинні звертатися про свої права і як це можна зробити. І тут наостанок хочу вам зазначити одну цікаву деталь, що будь-які права, якщо вони порушують, про них треба казати. Тому що якщо не ви будете контролювати це, то замість вас ніхто цього робити не буде. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, опрацюйте і зустрінемось з вами на наступному занятті.